У дядечка Грома та тітоньки Блискавки було кілька синів, дощів. Усі брати, крім одного наймолодшого, розносили над світом різні дощі, і кожен відповідав за свою справу. «Візьміть мене з собою», – попросив наймолодший дощик братів. «Підрости спочатку», – сміявся весняний дощ. «Не заважай», – похмуро відповів осінній дощ. «Ще встигнеш», – заспокоював його літній дощ. Якось літній дощ пожалів малюка. «Ось тобі лійка, вона з мого дитинства. Коли я був маленький, мені теж говорили: зачекай». Наймолодший дощик зрадів, що нарешті він зможе зайнятися ділом. Він наповнив лійку дощовою водою і вирушив у дорогу на легенькій хмаринці. Всю дорогу він наспівував: «Я можу теж зробити диво, нехай усе росте красиво». Спочатку наймолодший дощик вирішив полити річку. «Який дурний!» – розсердилися жабки. «Воду водою поливає. Краще б ти ромашку пригостив дощинками». Наймолодший дощик засмутився. Він розшукав на лузі маленьку ромашку і не пошкодував для неї крапель. Ромашка потяглася до самого неба. Раптом на серединку ромашки з-під білої пелюстки виповз сердитий мураха. «Дурнику, що ти наробив?» – пробурчав він. «Тепер мені 3 дні й 3 ночі додому повертатися. Іди геть, бо вкушу». Наймолодший дощик знову засмутився і вирішив полити стовпи, між якими на мотузці сушилася білизна. Стовпи ожили та перетворилися на такі високі дерева, що господарка не могла дотягнутися до білизни. «Знову я щось зробив не те», – подумав малюк, та раптом побачив дівчинку із лійкою в руках, а поруч із нею веселе цуценя. Дівчинка поливала землю, на якій нічого не росло. Замість того, щоб порожню землю поливати, вирішив він, краще полити цього із хвостиком, та оприскав песика своєю чарівною водою. «Що ти робиш?» – закричала дівчинка. «Хіба не знаєш, що можна поливати, а що ні? Ти хто такий?» Я наймолодший дощик», – боязко відповів малюк. «Тільки я ще не вмію правильно поливати».
Давай краще грядки поливати, сказала дівчинка, і вони стали разом поливати город. Тут і трапилося справжнє розумне диво. Прямо на очах вирвалися з-під землі, зеленіли й перетворювалися на величезні плоди паростки огірків та гарбузів, а на яблуні з'явилися важкі яблука. Сонце хилилося до заходу, і наймолодшому дощику пора було повертатися додому. А ти ще прийдеш? Крикнула навздогін малюкові дівчинка. Прийду, весело пообіцяв він. Малюк радів, тому що навчився робити добрі справжні дива, за які його не сварили, а навпаки, хвалили. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.